Росіяни, які зранку помпезно заїжджали у Покровськ, ліквідовано гур планувала викрасти літак із кинжалом. Провал операції чи невдала вистава розпропаганди. Тим часом ті самі кинжали виявилися не дуже високоточною зброєю. Аж чотири українські міністри причетні до розкрадання в енергоатомі. Один із підозрюваних скаржився, що йому важко носити у руках півтора мільйона вкрадених доларів. Китай та Ірак масово відмовляються від співпраці та російської нафти. На фронт повернулася небезпечна інфекція, газова гангрена та справжній крім Франківська. Там почалася кампанія проти гастарбайтерів. Вітаємо мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідає про останні новини на цю мить. Днем Росія втрачає не лише шалені гроші і своє гарматне м'ясо, а й навички. Навички клепати фейки. Бо кремлівські пропагандисти вигадують історії все тупіші і тупіші. Так, от у Росії заявили про спробу української розвідки викрасти міг 31 з ракетами кинжал. Звісно, у Росії нахабні українські спецоперації запобігли за версією Кремля. За викрадення запропонували 3 мільйона доларів. Винищувач потім мали збити біля Румунії. Мне обратился неизвестный, который представился сотрудником международного журналистского агентства «Беллингкэт» Сергеем Луговским. Впоследствии, для подтверждения, Сергей направил мне свою пресс-карту и предложил анонимно за денежное вознаграждение провести его консультацию по интересующим вопросам военной тематики. Я представляю проект «Беллингкэт». Я думаю, ты слышал о таком. Мне присылали фото и видеоматериалы с изображением большой суммы наличных которые подготовлены якобы для меня после угона. Я тебе предложил, я тебе предложил 3 миллиона баксов. Да, за самолет с кинжалом. Это не сложно, это надо просто представить. Я же тебе, говорю, я тебе рассказываю, а ты представляешь. Вот и все. Ничего сложного в этом нет. Деньги в любой валюте ходить, это будут счета в банках. С деньгами вопросов не будет. А вот вариант, если летчика чем-то напоить и усыпить на время полета, как ты на такой смотришь? Да не, ну это мы, это мы, тебе можем доставить, привезти, отправить, вот это не В аптеке такой покупать, покупать не стоит. Они хотели, чтобы я обработал Кислородну маску командира каким-то отравляющим веществом или разбил секлянного перегородку и как-то нейтрализовал его. і окремо. Прошу звернути увагу на те, як нібито українські вербувальники підтверджували те, що вони з України паляниця, укрзалізниця, полуниця прокололись. А де крамниця? і суперточні російські винаходи знову дали в штангу. Ракета кинджала, якою Кремль неодноразово атакував Україну, виявилася перехваленою і неточною. Російські воєнкори опублікували супутникові знімки з району Староконстантинова на Хмельниччині, куди Росія націлила ті самі кинжали. от, на цих супутникових знімках видно вирви від ракет, які не долетіли до цілі. Подекуди відхилення становить до 144 метрів. От вам і високоточність. Але у будь-якому разі це робить ці ракети тільки ще небезпечнішими. Бо ніхто по факту не знає, куди вона прилетить. Росія проводить енергетичний терор України не лише масованими атаками, а й диверсіями. На Харківщині СБУ викрили російського агента, який збирався підірвати газопровід. За вказівкою російської розвідки він мав закласти вибуховий пристрій біля вузлової ділянки газових ліній, які забезпечують теплопостачання Харківської та Полтавської областей. На щастя, диверсію вдалося зірвати. Завербованому чоловіку світить довічне. Проведемо власне розслідування на тлі гучного корупційного скандалу в енергетичній сфері та розслідування набув в енергоатомі заявили про скликання спеціального засідання і проведення свого розслідування, або цитую всебічно оцінити ситуацію та визначити відповідні дії. Поряд із цим в енергоатомі зробили ще одну заяву. Там переконують, що згадана корупційна схема ніяк не вплинула на будівництво укріплень атомних енергооб'єктів і що активам та фінансовому стану компанії шкоди не завдано. Водночас у Набу заявили, що у справі а тому фігурують чотири українські міністри. Про це розповів керівник підрозділу детективів антикорупційного бюро Олександр Абакумов. Друге, багато не скажу, але скажу так: що в різних е, ситуаціях на, під час розслідування цього кримінального провадження ми фіксували чотирьох міністрів Кабінету міністрів. Чотирьох. Чотирьох. Зараз фігурують два. Угу. Оцінюються їхні дії на предмет. Достатності доказів чи вчинення ними. якихось А яких скільки всього доказів? міністрів Я вибачаюсь, пан Ярсла зараз їх найменше тринадцять. На жаль, через вашу активну діяльність, деякі не досідили, не досідили. Які я так розумію, там були в об'єднуючі Впер... але але це люди різного періоду. Тобто, да. хтось раніше ага. ну, був міністром, так, хтось пізніше. Я, я, тобто я прошу це що дає це не діють. місіс, але побратив. І у продовження корупційного скандалу в енергетиці з оприлюднених набу записів розмов ми дізналися, які бідні нещасні фігуранти справи. Ну, принаймні, вони себе такими вважали, коли довелося нести 1,6 мільйона доларів готівкою в руках. кажуть, бабки важкі. Я шупелі потон -то пакував, тому що я забрав лімони цій же коробки, а давне 1,6. Ну, 1,6 не шесть міські. Не перкіни такої слідовості. До речі, про гроші у НАБУ прозвітували, що під час обшуків по справі вилучили понад 4 мільйони доларів. Питання: куди поділася решта награбованого? Мабуть, таки встигли винести. Ми провели вже дуже багато обшуків. Вони ще зараз частину тривають, в деяких на деяких ще вилучаються кошти. Зараз ми бачимо там вже більше 4 мільйонів доларів. Якщо я не помиляюсь, це по містам проживання різних учасників злочинно організації ми повиявляли. Це обігові кошти злочинної організації для того, і вони використовувалися для того, щоб видавати їх відповідно до вказівок керівників цієї групи людей. Російсько-українська війна найбільша війна у Європі з часів Другої світової. І хоча протистояння це дуже технологічне, на жаль, проблеми виникають такі ж моторошні, як і 80 років тому. І мова не про старезну техніку і зброю, яку Росія суне на фронт, а гірше газову гангрену. Видання телеграфії з посиланням на українських медиків пише, що на фронті з'явилася небезпечна бактеріальна інфекція. Газова гангрена простими словами роз'їдає м'язи. Її спалахи фіксують на тлі ускладненої евакуації поранених. За словами медиків, таких Ажень не бачили з часів Другої світової війни. Без швидкої допомоги смертність сягає 100%. Росіяни активно намагаються проникнути у Покровська. За словами сьомого корпусу ДШВ, російські військові вже у місті. Їх там близько трьохсот. Сьогодні з'явилося відео, на якому як стверджують самі окупанти, в'їзд колони до міста. Утім, наші бійці за кілька годин опублікували підтвердження, що вони нікуди не доїхали і відправилися у пекло. Детальніше про ситуацію на найгарячішому напрямку фронту далі. Росіяни прорвалися в бік Запоріжжя. Лінія оборони українських захисників рухнула. Про це попереджають аналітики ресурсу Deep State. Окупанти просунулися на 8 кілометрів та захопили 4 села на сході Запорізької області. Йдеться про населені пункти Солодке, Новомиколаївка, Рівнопілля та Новоуспенівське. За даними Deep State, кількісна перевага російських військ на цьому відтинку фронту дає про себе знати. Під загрозою опинилася значна частина оборонної лінії. Якщо ворог закріпиться в рівнопіллі, це може відкрити оперативний шлях на місто Гуляйполе, яке досі залишалося неприступним для росіян. Аналітики нагадують, що раніше противник марно намагався прорвати оборону міста з боку Марфополя. Однак тепер відкривається новий напрямок наступу, який може ускладнити утримання позицій у зеленому гаю та високому Запорізької області. Раніше про небезпеку такого маневру попереджала й народна депутатка Мар'яна Безугла. За її словами, російські війська обходять лінії оборони півдня через територію Дніпропетровської області, користуючись тим, що українські сили зосереджені на боях за Покровськ. Безугла прилюднила фото з Дніпропетровщини, де за її словами немає укріплень фортифікацій та військових підрозділів. Те, що ЗСУ через масовані штурми РФ довелося відступити з позиції біля чотирьох населених пунктів на Запоріжжі, підтвердив і речник Сил оборони. Однак офіційно підтвердження від Генерального штабу ЗСУ щодо Запорізької області досі немає, проте вона вже вказує на критичне загострення ситуації на цьому відтинку фронту. Водночас ситуація на Донбасі залишається напруженою, за даними інституту вивчення війни. У районах Покровська та Мирногради тривають запеклі бої за отримання флангів. Завдяки контрнаступальним діям ЗСУ, просування окупантів на півночі та заході Покровська сповільнилося однак, ситуація залишається динамічною і складною. В мережі показали кадри ударів російських Ристю бомбами фап 3000 і фап 1500 по житлових багатоповерхівках у Марнограді Донецької області. Судячи по відео, місто просто зносять, не розбираючи вже деякі цілі. Саме так виглядає спасіння мешканців Донбасу, яке принесли на українські землі російські військові. Крім того, росіяни показали відео, як густий туман заїжджають їхні колони в Покровськ з боку Донецька в стилі безумного Макса на мотоциклах та іншій понівечній та переобладнані техніці. Як зайшли в Покровськ, так і були знищені. Російським окупантам не допомогли ні туман, ні мобільність техніки. Згодом стало відомо, що частину цієї колони розбили ЗСУ Ось Ще один згорів з бензом Четвертий горить п'ятий. П'ятий стоїть. Ну стоїть, але в нього видно, вибачте працювали. Дуже важка ситуація на північному сході Харківської області. Українські військові стверджують, що росіяни перейшли кордон на Харківщині в районі Бологівки. За їх словами, в планах окупантів з'єднати групування Вовчанську та дворічний, що біля Купінська. Біда за бідою спіткає нафтову сферу Росії, і мова зараз не про удари по НПЗ, хоча й вони дуже боляче б'ють по Кремлю. За даними видання Reuters, російська компанія оголосила про форс-мажор на родовищі Західна Курна 2 в Іраку. Причина проблем на одному із найбільших нафтових родовищ у світі санкції США та Великої Британії. Так от, Ірак призупинив усі виплати компанії нафтою та готівкою. Але це ще не все, бо схоже, киданув з нафтою Путіна і його партнер Сідзіньпінь. Справа у тому, що один із найбільших китайських НПЗ, державний Янчанг Петроліум, відмовився купувати російську нафту. Про це написали у Reuters. Але це не перша така новина. Тиждень тому Блумберг повідомляв, що ще два китайських державних НПЗ відмовилися від купівлі російської сировини. Український народ не перемогти. В Одесі під час атаки шахедів на місто місцевий просто з балкону стріляв по дронах, щоб допомогти ППО їх збити. Звісно, це доволі небезпечно і Краще б такого не робити. Але що поробиш, як часи такі? Не на тих напали. Про іспанські сором ми вже чули. Тепер в вашій увазі сором Івано-Франківський у місті вирішили креативно боротися із трудовими мігрантами. Невідомі розклеїли у Франківську оголошення інструкцію, як видворити іноземних робітників із міста, змусити трудових мігрантів покинути Україну. Пропонують відмовившись від їх послуг, і звісно, відмовити їм у здачі квартири. Хоча символічна, але все ж сильна підтримка. Чеське видання Денік Ен присвятило обкладинку свого нового випуску Україні. Перша шпальта видання реальні QR-коди для допомоги Україні. Всі вони разом складають в прапор нашої країни. Таким чином видання відповіло надії нового спікера Палати представників, який напередодні зняв прапор України із будівлі парламенту Чехії. На цьому все не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось.